Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. вони порізали пенсії, зарплати, виплати. Оці там інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не не стільки, Пані у нас немає стільки надходжень Взагалі, З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збори. Тому ну продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це ті типу, дуже важко досягнути, бо Росії побарабане і свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Ті, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так з'явився откуда, то що я розказую, бо у вас там куча питань: чи я в президенти йду, чи що, чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повної машини людей і так далі. Але всі слава богу вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в агаму суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів там. Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувай. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюсь сам собою своїми проектами. Тобто я. Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. Про це і багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика, і так далі. Якщо відкритий саме список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е, культури в Україні. Це взагалі мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було. б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі. Ще нічого не понімав. Ні, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці, взагалі світовій, можуть щось змінити. Їм треба пам'ятник при жизні. Братій при ставить пам'ятник із золота просто. Це Ну люди герої просто будуть. Я в мене немає ніякої ні політичної світи, нічого. Я не, не хочу в це втопчатися, і мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, а, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО і кучу амбасадор по всьому світу. І де я тільки не співав, і щось я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаємо знаходила допомогу і так далі, але це мій культурний вклад в допомогу Україні.